Не хвали людину за її красу і не май відрази чи отвращення до людини за зовнішністю її. От їде красива дівчинка, ще з маленької. Ой, яка красива дівчинка. Там, ой, який красивий хлопець. Нам дуже тяжко, цей вірш насправді непростий. Красота людини притягує до себе. І коли людина уродлива, некрасива, до неї не дуже люди тягнуться. Коли в неї зовнішність некрасива, коли в неї фігура далека від якихось там людських еталонів краси, хлопці не дуже спішать знайомитись з такими дівчатами, дівчата не дуже спішать з такими хлопцями знайомитися. Краса притягує. В красивих завжди більше шансів знайти хорошу роботу. Красивій дівчині завжди в автобусі встануть і дадуть місце. Красиві мають пріоритет в будь-якій справі. До красивих тягнуться, від красивих відвертають голову. І щоб це правило виконати, треба постійно мати його в розумі. Ну, ви себе знаєте. От кого вам легше любити? Красивих чи некрасивих? До кого більше тягнеться людина? З ким більше хоче дружити? От кожний собі дайте оцінку, наскільки ви здібні, або я, от людина така негарна. І, як правило, ці негарні, вони з ними навіть не завжди. Деколи негарні настільки від того, можливо, що їх постійно нехтують, настільки злі стають, що це вже друге правило. Тому що будь-яка людина сприймає похвалу краще як докір, не тільки за красу. Якщо хазяйці сказати, ой, ти така хазяюшка, в неї там все пригоріло, але все рівно вона знає, що брехня, но приємно. От, чи жіночка там, ну, далеко не еталонного розміру, а їй кажуть, що ви так гарно виглядаєте. Ми такі люди, нам приємніша хвала. Коли дурному сказати, ви такий мудрий, ну, він теж йому це приємно. Коли сказати, що ти дурак, ну, це нікому не сподобається. Це закономірність. Ми любимо похвалу всі до єдиного, без варіантів, без винятків. Заповідь. Ми не один раз у житті будемо випробувані Господом в цьому питанні. То так як з грошима, Яків каже, що як прийде в зібранні чоловік з грошима, ви його посадите на першу лавку, тому що він має гроші. Так само красивого посадять на першу лавку, а некрасивий буде як біла ворона в церкві. Тільки глибоко віруюча людина здатна не жити по цьому правилу, по якому живуть всі. Все рівно От виходячи заміж, там, всі там рекомендують, от брат стоїть за кафедрою і каже, там притчі, 31 розділ, що краса суєтна, але жінка, боящаяся Господа, достойна хвали. Цей же проповідник перший, як зійде за кафедри, він побіжить знайомитися з красивою, а не з тою, що вона дуже богобійна. Це з цим правилом дуже тяжко боротися, тому що краса приваблює. От деколи так складається, що там хлопець не женився до 30 років в міру різних обставин. І вже йому кажуть, тобі там 30-35, тобі треба женитися. І як ви думаєте, оцей 35-річний, на кого він буде дивитися? Йому ж знайшли десь там у третій області його ровесницю, ну вона йому не цікава, він дивиться на 20-річних. І йому кажуть, що ти ізвращенець. Він не ізвращенець, просто красиві всім подобається. Просто цей дядько має знати, що його поїзд вже пішов, і вже ті красиві призначені для інших. Но красота притягує всім, хочеться з красивими, з багатими, з знатними цього світу мати якесь спілкування. Некрасиві, бідні, неуспішні, нікому не потрібні, крім Господа і по-справжньому віруючих людей. По-справжньому. Тому, друзі мої, нас Бог не один раз ще випробує на це правило. Ну, взагалі, от, коли хвалити постійно красивого, що може статися? Гордість. Коли людина красива, її постійно хвалять, вона може від цих слів стати зверхньою і собі трошки знати ціну. Коли ти постійно хвалиш красивого і рядом стоїть людина некрасива, яку давно ніхто не хвалив, в неї зародяться комплекси, і вона буде відчувати себе нещасною людиною. І вона буде казати: Господи, чому ти мене сотворив такою, що її хвалять всі, а до мене хоч би один підійшов познайомитися. Тому похвальба красоти, вона провокує деколи на неправильні речі. Тому Господь каже, не хвалити. Тому що якщо людина від природи красива, вона до цього не приклала зовсім ніяких старань. Це дано їй задаремно, її заслуги в цьому нема ніякої. Друзі, це заповідь. Не хвалити красиву людину. Не хвалити. І не мати відрази. Не можна людину зневажати і там в компанію свою, ну йдуть там десь дівчата, десь там їдуть хлопці, десь їдуть, і три красавиці, і одна некрасива, і цю некрасиву бідну ніде з собою не беруть, щоб не портила компанію. Знаєте, що ця дитина переживає в своєму серці?
Який ропот можна підняти в серці чиєїсь дитини, тільки тому, що кругом всі хвалять, а тебе не хвалять. От тому не можна відразу мати до некрасивих, підійти, познайомитися. Це не значить, ти ж на всіх не можеш женитися, але, по крайній мірі, обходити стороною людиною, бо вона некрасива, це жорстоко. І це неправильно, це несправедливо. Я все кажу, якби Господь був такий, як люди, каже Павло, подивіться, скільки немічних між вами, Бог некрасивих покликав. Якби Бог кликав до себе вищих за 1,75 м і з хорошою фігурою, ну то я би не попав в Царство Боже, бо я не маю 1,75 м. Я би пропав. От Бог мене взяв такого, як є, малого, і покликав. А великі дуби ходять і грішать. От такий наш Бог. За це я його люблю. Ніс, який хочеш, гроші не маєш, ростом не удався, а Господь каже, я тебе люблю. Оце Бог, благословений вовіки. А то би в царстві були багаті і красиві, всім решту хоч умирай. От всі шукають хлопців, би був високий, красивий, з малим ніхто не хоче. А малий толковий гроші заробляє, сім'ю кормить, а той дубіна двохметровий, а грошей в хаті нема. І тоді жінка думає, ну і що толку з того дуба? Ну то так тяжко, брати і сестри, ви ж знаєте. Ви знаєте, тяжко, особливо, наприклад, створюючи сім'ю. Наскільки людині важко перебороти свої очі. Тобі всі кругом кажуть, така хазяюшка, така добра. Ну, одні плюси. А ти подивишся і думаєш, та ні, Господи, не лежить. А там та друга нігті намалювала, варити не вміє, прибирати не вміє. Ну, вона смотриться, і хлопці рота відкривають і дивляться, і кажи їм, що хочеш, хоч їм очі повиколупуй. А все рівно на красоту дивишся і все. Ну, так воно є. Якби людина мала таке благословіння, що перед створенням сім'ї могла би подивитись на противоположний пол очима Господа, а не очима людської плоті, то була би дуже щаслива людина. Но це не всім, а точніше, рідко кому вдається. Тому я говорю, знаючи, про що говорю. Красиві подобаються всім. Всім. Четвертий вірш, слідуючий після бджоли. Не хвалися пишністю одягу і не величайся в день слави, бо дивні діла Господа і таємні діла Його між людьми. Тобто, одна річ, якою можна похвалитися, це красотою лиця чи красотою тіла. Друга річ – одяг. Пишний одяг. Ну, назвемо його сучасним словом, фірмовий може бути одяг, брендовий одяг. Ти йдеш і дивишся, людина в брендовому одязі і що?
Ну, до душі люди потім вже добираються, після одяга, ну, зустрічають по одежці. От коли ми купляємо якісь брендові речі, хочеться ж показати свою статусність, що ти маєш те, чого інші не мають. Чи це пишний одяг, чи це дорога машина, чи це щось інше, що тебе відрізняє від інших людей. Господь каже, не величайся цим, на якій ти машині їздиш, який ремонт в тебе в хаті і скільки коштує твій одяг. Не величайся і не принижуй інших. Оце сьогодні пішла така мода виставляти в соціальній мережі, де хто відпочиває. Я собі от таку сумочку купила. От сумочку, я от таке їм. Ну всі собі десь уявили, що вони голлівудські зірки. Кому там треба, що ти їш? Їж та їж. Ну, людині здається, що весь світ пристально наблюдає за тобою, що ти їш. Ну така хвороба перейшла від невіруючих до віруючих. Хто де відпочиває? Ну не цим треба хвалитися віруючим людям. Не цим. Хтось має фігурову жінку, там, показує на Фейсбук, як на морі відпочивають. І проміж іншим показав, як жінка в купальнику його виглядає гарно. Це речі, які не пасують віруючим. І не величайся, це вже другий пункт. Не хвалися пишністю одягу. Раз, і не величайся в день слави. Не хвалися пишністю одягу. Тобто, у нас, як в церкві, наприклад, в родині є люди з різним достатком. Хтось може собі дозволити купити брендові речі, хтось одівається на вагу. І особливо перед тими людьми, які вони не мають не тому, що вони дурніші від тебе, просто тобі рішив Господь дати можливості, іншому не дав. Не треба своїми можливостями зневажати брата чи сестру, чи людину. Маєш можливість купити добротний одяг, добротну машину, купи, користуйся, тільки нікому під ніс це не тикай, бо почнеш тикати, Бог забере. Ось така річ. І не величайся в день слави. Це вже друге, так? Бог тебе підняв, Бог рішив тебе прославити, Бог рішив тебе покласти вище над іншими людьми. В будь-чому, в можливостях, в красоті, в здібностях, в таланті. То Господь каже, не величайся в день слави, тому що це Бог тебе підняв, і знов-таки не треба принижувати інших. Бо ти піднятий. Бо дивні діла Господа і таємні діла Його між людьми. Чому є це закінчення вірша? Як воно зв'язано з початком?
Бо дивні діла Господа. Правильно, сьогодні ти на коні, завтра будуть проблеми. Тому нічим не хвались, дає Бог, хвалящийся, хвалися Господом. Не штанами, не костюмами, не... Помните, як Єзекія водив по своїх спальнях посланників царя Вавилонського, показував, які в нього ремонти в хаті. І Господь каже, все піде до полона, тому що не Богом ти, дружок, хвалився, не Господом своїм, а своїми хатами. Хатами. Знаєте, деколи гості прийдуть до хати і всі двері повідкривають, а ну подивіться, що ми маємо. Живуть в літній хаті, кухні, а хата на Великдень показати, як приїдуть гості, би ми бачили, які ми круті. Глупота вищої категорії. Живуть з коровами в хліві, а хату показують для сусідів. Ну, Господи, ісцели. Відпусти замучених на волю. Гроші дав, Бог розуму не дав. Є таке, так, є. Є, коли ліплять речі, які не ліпляться докупи, ну, це вже друга математика. То, що як маєш гроші, як не дав Бог розуму, то ще й толку з того не буде, правда? Просто є брендові речі, скажімо, ми їх розділимо на дві категорії. Є хороші, добротні, є така поговірка, я не такий багатий, щоб купляти дешеві речі. Бо хороша річ, ти її поносиш, вона і красива, і підходить, і поносиш. Тобто, якщо людина купляє дорогий одяг або взуття, це ще не значить, що вона хоче цим виділятися. Є брендовий, щоб комусь носа втерти, щоб тут писало Дольче Габбана, там, щоб тут писало щось друге. Є, що купляють для того, бо там має щось писати, а є, бо купляють, бо це хороша річ. Чому ти хочеш Nike купити? Чому ти там хочеш іншу річ купити? Тому що ти в ній збираєшся довго ходити, чи ти хочеш бути блатним? Ну, Бог же знає, з якою метою ти це купляєш, та й все. Це кожний себе випробовує. Ну, як ти вже хочеш бути дуже таким красивим, воно ж, знаєте, випирає, щоб показати. Ну, це ж мука серця. Купити, а ніхто не побачив. То ж тебе розпирає, то вже рано чи пізно.